Далі буде шахів грає проти Гаррі. М. Гаррі. США, рейтинг 1971. Так, ну давай. Так, не хочеш так. Ну, давай F3. Якийсь прикол у нас вийшов. Прикольний. Так, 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 так. Захоплюємо трошечки простір суперника. Хочемо десь мат поставити. Відганяється наш слон, ну, звісно. Звісно. Десь іди звідси, щоб я тебе не бачив. Так. Добре, відійшов. Це 3 ти хочеш піти, ну давай. Так. Не знаю, my friend, не знаю. Виглядає не дуже. Стільки ходів зробив і сильного коня віддав. Не можу нічого сказати хорошого про такі маневри. А буду десь атакувати. Хоча тут тура, звісно, мабуть, також поки що. Нічого особливого. Так, ти хочеш десь, можливо, сюди, да? Угу. Так, він зараз буде строїтись, да? Угу.
Якийсь дуже сильний тип, Супер Маріо якийсь. D5, D6, може піду. Може ні. Так, будемо, звісно, відганяти тебе, якщо ти підеш сюди. З'їв пішечка. Ну ти даєш. Тобі треба було щось вже серйозніше мутити, ні? Е6. Ти повернувся. Д6. Ти кудись так. Д7. Кудись так. Що у нас ще є? Ой, ти сюди ж просидиш. Туристика якась вийшла. Ну, правда, тут такий якийсь хід. Все рівно дуристика. Так, і що я там хотів так піти? Зав'язались тут всі. Зав'язались тут всі. Що я закрився ферзем, наприклад. Якось так пішов, я так. Можливо, треба взяти, наприклад, піти сюди, ти. Ти слоном візьмеш. А, слон сюди підеш.
Придеться тут брати, чи що? Можливо, треба слоном навіть було. Хоча тут провисає, да. Такий хід. Окей. Так. Ну тут все в нього зав'язло. Угу. Що? Ну, давай так. Угу. Давай так. І давай. Ну так. Мат і слон. Дякую. Пішачка суперник з'їв, а в нього то фігури не зовсім то ідеально стоять. Всі. 90 на 81. На цей раз я його обіграв. Ха-ха. Він непогану позицію отримав. Угу. Ну, отут він отримав класного коня, блокуючу. Ти вже слона ж тут не тримаєш. Слон тебе на цій діагоналі активний. Ти б'єш ці поля. Кінь цей поле. Цей тут б'є. Ну, багато полів забрав. У мене. Не даєш мені нормально ставити. У мене фігури стоять невдало. Нема взаємодії. Ти береш сильного коня і міняєш. На мого коня на Е2, який, в принципі, тільки заважає. Турі заважає, ферзю щось тут можливо. Просто щось не вдалося. Так, ти контролюєш вертикально, в принципі. Але мені вже трошки легше. Тура, в принципі, пішла кудись. Тут перспектив мало. Як виявилось. <clears throat> Потрібно було повертати. Тура Е1, да. Поле С1 захищати. Я його захистив слоном, але туру свою заставив невдало. Ось так. Це помилка, але тут, в принципі, ще окей. Це ще нормальний хід виявився. Ну, цей помилковий хід. Загрався. Я тут думав, типу, піти d5. Тура Е3 хід. А, тура Е3. А, тура Е3. Слон С. Гарно, гарно. Окей, слон d2. Нормально. Позиція погана, але нормально. Так, ну і тут виявляється, що це ось фігури 3 стоять дуже хрустально. І вони посипались. Ферзь С4.
Так, що я б'ю, то тут, мабуть, мат ставиш мені. Ясно. Ой. Мат, понятно. Ферзь c4 дає мат поставити. Ну добре. А ендшпіль поганий, тому що в тебе все ще залишаються ці слони підвисаючими. І якби король виявився слабким, тому що нема віконця, і восьмого результат слабкий. Все. Слабкості не втримались.